Одного разу я опинився в ситуації, яка потім вплинула на моє майбутнє. У магазині я помітив жінку з дитиною, а саме маленьку чарівну дівчинку років 5-6. Вона була в яскравому жовтому шарфику в фіолетовий горошок і такій самій шапці. Мати шукала щось серед товарів зі знижками та акціями, а маленька дівчинка уважно і з якоюсь сумом дивилася на полиці з фломастерами, резиночками та заколками. Вона брала їх у руки, розглядала і кладила назад. Я бачив, що вона дуже цього хоче, але не просила. Це помітила і мама, і з такою ж сумною посмішкою сказала дівчинці: «Сонечко, вибач, будь ласка, але я зараз не можу тобі це купити. У мене дуже мало грошей». Дівчинка у відповідь мовчала, кивнула і продовжувала дивитися на полиці, поки мама обирала щось подешевше. Тоді мені стало дуже шкода маленьку. Я твердо вирішив, що куплю цій дівчинці все, на що вона дивилася, і навіть більше. Вибравши для дівчинки пластилін, розмальовки, фломастери, олівці, заколки, резинки, альбом і зошит з кольоровими ручками, я попрямував до каси, думаючи, як віддати покупки мамі з дитиною, щоб не образити їх. З цими переживаннями я звернувся до касирки. Жінка мене зрозуміла, підтримала і виявилася дуже креативною. Вона запропонувала таку ідею: я залишаю їй на касі пакет із подарунками, а вона скаже мамі з дитиною, коли вони підійдуть, що в магазині сьогодні акція. Хто прийшов у чомусь жовтому, той отримує подарунок від магазину. Так і зробили. Коли жінка з донькою підійшли і почали розраховуватися за свої товари, касирка розповіла про акцію і вручила дівчинці пакет. Мама була дуже рада, а дівчинка навіть заплакала. Я спостерігав за цим за одним із стелажів. Моє серце просто тануло від радості, що я зробив цю маленьку сонечко щасливою. Минуло 2 роки після тієї ситуації з маленькою дівчинкою і акцією в магазині. У мене почалися фінансові труднощі, бо в житті загалом почалась якась смуга невдач і перешкод. Мене звільнили з роботи і виселили з квартири, бо не було чим платити за оренду. Якось я вирішив хоч кави випити, незважаючи на те, що це були мої останні гроші. Але я помітив біля кав'ярні кіоск з миттєвою лотереєю. Я вирішив, будь-що буде. Купив на останні гроші не каву, а лотерейний квиток. І виграв досить пристойну суму. Я б навіть сказав, дуже пристойну. Ці гроші допомогли мені. Я зміг спокійно жити на них, поки не знайшов роботу і не почав заробляти. Так я зрозумів, що все добре обов'язково повертається тобі назад. Закон бумеранга, як не як.